У цих дітей небагато часу на відпочинок. Вони весь час або ж гризуть граніт науки, або присвячують себе творчості, або виборюють призові місця на спортивних змаганнях, або ж виступають перед глядачами. Нині ж вони відпочивають.
Я ходжу на багато гуртків різних. Мені здається, що багато хто з нас тут сидить, всі обдаровані діти, тому що всі ходять на якісь гуртки. Я займаюся танцями та граю на фортепіано.
Сьогодні у залі обдарованих дітей Кривого Рогу зібралося на свято близько 900. Серед них 160 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Мы хотим сегодня подарить им сказку в канун Нового года. В наше непростое время это, наверное, очень важно. Я хочу сказать, что в представлении задействовано 25 коллективов. 20 – это наши образовательные внешкольные учреждения и 5 – это учреждения культуры. В представлении участвуют более 600 детей. Фееричная сказка вернет нашим детям прекрасное настроение и, наверное, будет стимулировать их и дальше творить и развиваться в нашем прекрасном городе.
Для обдарованих дітей організатори свята приготували насичену розважальну програму. За традицією головною стала вистава. Цьогоріч глядачі дивилися новорічні пригоди Котигорошка.
Другую тему мы не могли взять в нашу сказку, потому что, конечно, национальная идея сегодня волнует всех абсолютно. И мы очень хотим этим представлением дать еще надежду и веру нашим детям в том, что наша Украина будет сильной, она будет процветать, и наша земля будет мирной всегда.
Втім, суто українською і патріотичною вистава не вийшла. В неї вплелися російський фольклор, номери сучасної хореографії та бальні танці. 22 творчих колективи показали на святі свою виконавську майстерність.
Приятно, когда ты танцуешь, на тебя смотрят люди, ну, тебе хлопают.
Каждый год для обдарованных детей мы готовим самые яркие, самые открытые номера. Мы очень любим публику, потому что она самая открытая, самая яркая. Очень хочет, чтобы мы показали классный номер, всегда нас поддерживает. И я хочу поздравить весь Кривой Рог с Новым годом!
Не обійшлося і без подарунків. Як завжди, по закінченні свята кожен з дітей отримав пакунок з солодощами на Новий рік.